Софійко, а яка рослина тобі асоціюється з Канадою?
Та клен, звісно.
А кактус?
Мексика.
А дуб і олива яка це країна?
Що за вікторина?
Де можна і не можна садити найголовнішу українську рослину – червону калину?
Чому зображення кленового листя прикрашає форму канадських хокеїстів і до чого тут цукор?
Як дуб і оливкове дерево об'єднали різні частини Італії?
Кактус – це не тільки рослинний символ, а й головний смаколик Мексики.
Жовта хризантема та сакура прямо з Японії.
Як почалася голландська тюльпаноманія і які квіти коштували дорожче, ніж будинок?
Які рослини є символами різних країн, дізнаєтеся у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.